Друзі, привіт! Сьогодні до мене приїхав такий цікавий роутер Huawei. Дуже, не дуже популярна модель, але є в неї свої цікавинки. І давайте ми сьогодні подивимося на неї. Тут, мабуть, індикатор. Це Huawei. Давайте подивимось на коробочку, який маркується маркуванням AX шість. Wi-Fi шість плюс, зверніть увагу, не шість Е, просто шість плюс. сім тисяч двісті швидкість, вісім підсилювачів. Ще раз виробник зазначає Wi-Fi шість, і цей роутер працює на операційній системі HarmonyOS. На що вони ще звертають увагу? Все те саме. сім тисяч двісті, Wi-Fi шість плюс, чотири K QAM чотири на чотири в двох діапазонах і два і чотири гігагерца і п'ять гігагерц. MIMO п'ять. Значить, що тут ще може бути для нас цікавого? Ну, мабуть, і все. А, також потрібно сказати, що цей роутер, він ще і позиціонується як для геймерів, для того, щоб їм було зручно грати. Ну, давайте дивитися тепер на сам роутер. Ми тут маємо на передній панелі індикатор один, мабуть, буде нам переливатися світлом. Чотири порти, вони ж WAN і LAN, кнопочка ви пі ес, ну, звісно, живлення, дванадцять вольт, два ампера. Я вже подивився, і кнопочка Reset для перезавантаження. На тильній стороні у нас зазначена назва моделі, сертифікований Wi-Fi шість, зазначена адреса, по якій можна зайти в веб-браузер для налаштування, також кю ар-код для скачування додатку для мобільного телефона, модель, її точне маркування ви ес вісім тисяч сімсот, а також Wi-Fi адреса, по якій можна заходити і налаштовувати. Ну, пластик такий доволі гарний, чотири антени, закривається хід простий, такий гарний, я б сказав, мені подобається. Рівненько всі так стоять, добре. Ну що ж, давайте тепер подивимося, що нам заявляють продавці та виробники, на якісь характеристики ще звернемо увагу. І спробуємо його підключати, потестуємо, побачимо, як він буде працювати в реальному житті. Йдемо далі.
Так, тепер давайте подивимося, що нам пропонує Alibaba на оптових продажах. Як бачимо, ціна цього роутера складає близько ста доларів за штуку. Як бачите, оптові ціни такі є, дуже цікаві. На що звертають увагу вони при тому, як рекламують і продають Huawei Router A X шість? Це Wi-Fi шість плюс, сім тисяч двісті мегабіт в секунду, так як і раніше все було. Підсилювач вісьмиканальний, Dual Band, знову шість плюс, сім двісті, вісім. Технологія чотири K Q A M. Це та технологія, яка сьогодні дуже поширена і рекламується в нових роутерах, які виходять у стандарті Wi-Fi сім. Ну, звісно, сто шістдесят мегагерц ширина каналу, це зрозуміло, все є, давно є. Переваги по швидкості, захист від дітей, швидке під'єднання, Wi-Fi Connect, знову шість плюс, сім тисяч двісті мегабіт в секунду, все те, що ми знаємо, швидкості дуже гарні. Q R-код на скачування застосунку, як бачите, для телефонів зручно буде керувати. Ну, покриття, звичайно, в китайських роутерах, воно велике, коробочка така, як у нас. Маршрутизатор, знову ми читаємо все те саме, що ми бачили. Я думаю, будемо переходити до налаштувань, підключати, подивимося на меню, як воно працює. Ну і, звісно, будемо вимірювати швидкості і площі. Тож, вперед! І так, перше підключення роутера. Заходимо в браузері сто дев'яносто два сто шістдесят вісім три один. В принципі, як і для роутерів Xiaomi і Redmi. Як бачимо, тут налаштування китайською мовою, йдемо інтуїтивно все. Для того, щоб пройти далі, потрібно прийняти якісь умови, мабуть. Тиснемо далі і будемо дивитися, що ми налаштовуємо. Ми налаштовуємо мережу інтернет. Відмічаємо зліва, тиснемо далі. Так, ай пі, тут уже, о, щось непросте. Тут, мабуть, що у нас ай пі? Ні, не по ай пі, у нас же динамічний. Я думаю, сюди ми зараз впишемо назву мережі, е, Wi-Fi, MAC, і спробуємо йти далі. Все інтуїтивно, рухаємося. Так, якщо тут з китайському не все добре, давайте спробуємо зайти в мережі Wi-Fi, побачимо, що в нас є Huawei, підключатися автоматично, йде підключення, в нас знову йде перекидання, знову проходимо цей шлях. Так, і тут ми завісаємо по ай пі. Ну, давайте інтуїтивно робити якесь підключення.
Продовжується процес. Ми вже перейшли в крок номер три. Бачимо назву Huawei роутера. Давайте так і мережу Wi-Fi назвемо. Тільки трішки змінимо. Копіювати. Не хоче. контрол C, контрол V не працює. Ну, значить, будемо називати. Так, треба якось назвати. Давайте називемо QWERTY. Раз, два, три. QWERTY, раз, два, три, чотири, п'ять, чотири, п'ять. QWERTY, раз, два, три, чотири, п'ять. Треба задати пароль. Такий самий дамо. QWERTY, раз, два, три, чотири, п'ять. Дивимося. QWERTY, раз, два, три. Використовувати вхід як пароль. Ідемо далі. Зберегти і ай пі ві чотири, Wi-Fi п'ять. Це поки не будемо. Далі. Дивимось, QWERTY, раз, два, три, чотири, п'ять. QWERTY, йде завантаження. Мабуть, очікуємо, що зараз буде підключення. Добре, давайте ще буквально трішечки. Ну, скажу вам так, трішки не так інтуїтивно зрозуміло, як підключення зелена галка. Це, мабуть, щось добре. Мабуть, добре. І... Так, QWERTY, раз, два, три, чотири, п'ять. І заходимо. І ну, не будемо. Давайте підставимо цей пароль йому. Відсканували і все. По ідеї, ми в інтернеті, в нас є, доступ до інтернету є. Що ж, зараз будемо розбиратися далі. Так, що ж, маємо дротове підключення. Дивимося, яка швидкість у нас буде до інтернету через дріт. Як бачимо, дев'ятсот мегабіт в секунду. Ну що ж, щодо дротів претензій немає. дев'ятсот видає, і це добре. Давайте ще раз, тому що перед цим був дев'ятсот в мене на, і на вигрузку, і на загрузку. Тобто крутанем швиденько ще раз. вісімсот дев'яносто, вісімсот. Ну, це перше включення є дев'ятсот, як бачите. Тобто до дротових портів, до ланів претензій немає. Окей, добре, зупиняємо, вимикаємо і, на, і дивимося, що він у нас буде показувати в мережі Wi-Fi. Так, дякуємо дротам. дев'ятсот двадцять один, дев'ятсот тридцять п'ять. А тепер подивимося, що цей роутер може нам показати в мережі Wi-Fi.
Хм, ті самі дев'ятсот плюс мегабіт в секунду. І тут вже можемо зробити перший висновок, що роутер чудово і прекрасно працює як по дроту один гігабіт в секунду, так і в мережі Wi-Fi. І це приємно. Не всі роутери можуть показувати дев'ятсот плюс мегабіт в секунду. Ну що ж, перші наші аплодисменти. Тестуємо далі. А на цих скріншотах я вам хочу показати швидкості, які видає мій iPhone. Як бачимо, в кімнаті разом з роутером він видає сімсот дев'яносто три, майже вісімсот мегабіт в секунду, майже сімсот на вигрузку. В дальніх кімнатах швидкість майже не впала, сімсот плюс, що, чим мене здивував. Ну, звісно, тут вдвічі впала швидкість. А там, де я виходжу з квартири біля вхідних дверей, Wi-Fi все ще тримається, навіть двісті шістдесят два мегабіт в секунду. Я здивований, тому що зазвичай там вже його майже немає. Тому підсилювачі антен підтверджую, вони є в цьому роутері і працюють дуже гарно. Результатами повністю задоволений.
Так, друзі, ну що ж, що у нас висновок? Цікава модель. Значить, далекобійність дуже чудова і прекрасна. Ну, в принципі, така, як і у всіх китайців даного класу. Швидкості дуже гарні. тисячу мегабіт в секунду видає е, тисячу з тисячі, що дротом, що по Wi-Fi. Звісно, якщо з ноутбука, з телефона дуже близькі результати. Е, у порівнянні з іншими китайськими Xiaomi, Redmi можна відзначити, що тут дуже більше набагато налаштувань. Це треба буде вже е, прискіпливо вивчати все. Е, значить, в плюси, окрім того, що далекобійність, додаємо можливість налаштування, в мінуси додаємо китайський інтерфейс. Однак перекладачів ніхто не забороняв, перекладати можна. Е, дивлячись на його далекобійність і швидкості, а також можливості, згадаємо про сім тисяч двісті мегабіт в секунду, Wi-Fi шість плюс, я думаю, цей роутер заслуговує на свою увагу, на те, щоб його купували і користувалися. Де такий взяти у нас в Україні, залишу в описі до цього відео підказочку вам. Я думаю, не пожалкуєте, якщо звернетесь за тією адресою. А вам всім гарного дня, до побачення. З вами був ТЕХНОСМАК. До нових зустрічей, до нових роутерів.